Вітаємо усіх, хто присутній у нашому залі. Христос рождається! Щороку ми відзначаємо величне християнське свято. А це найулюбленіше свято Різдво Христове. Новий рік за старим стилем – свято Василя. І вже стає звичаєм проводити розколяду. І сьогодні ми продовжуємо різдвяну розколяду у нашому ліцеї і хочемо посвятити її нашим захисникам.
Різдво Христове – одне з найпопулярніших релігійних свят. Це свято, яке символізує початок, любов та надію, найпопулярніше свято серед дітей, адже саме в різдвяний час здійснюються омріяні бажання та дива. Цьогоріч у нас одне бажання – перемога.
В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. Земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють.
Над Вифлеємськими полями їх співи радісні лунають, за урочистими піснями царя царів вони вітають.
Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина. Ми разом скажемо:
Слава Богу!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, Чудо, чудо повідають.
З духовним піднесенням і велично святкується Різдво в Україні. Починається воно двадцять четвертого грудня святвечором, до якого родина готується протягом тижня. Ввечері, коли зійде перша зоря, всі сідають вечеряти. Вечеря складається з дванадцяти страв. Обов'язковою стравою є кутя, усі страви пісні.
За вечерею збирається сім'я. Таке родинне зібрання є символом домашнього вогнища, благополуччя, злагоди. Цього вечора діти несуть своїм родичам святу вечерю й колядують. Але багато родин не в повному складі зустрічали цьогорічне Різдво. Багато наших батьків, братів, синів і дочок зустріли його на передовій, там, де страшна битва, битва за рідну Україну, бо у нашій державі йде війна, яку розпочала Росія.
Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохаю Бога, ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули, хоч на мить, великий день народження Ісуса.
Та все ж ми радіємо народженню нашого Христа Спасителя. Молодь, колядуючи, переходить від двору до двору, виголошуючи побажання здоров'я, достатку, миру. Цьогоріч коляда особлива, вона присвячена Христові і нашим захисникам.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Святим великому пастушкам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Повнені радості до хліва прибігли, до двадцять п'ятого грудня церковні дзвони скликають весь народ до церкви, повсюди в храм, відправляють святкову службу Божу. І молитва цьогоріч особлива молитва за мир, за перемогу. І ми всі розуміємо, що тільки Бог дає сили, відваги, витривалості нашим воїнам-захисникам. Тож помолимось за наших воїнів, щоб новонароджений Ісус оберігав їх щоднини та щохвилини.
Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За Різдвом Христовим наступає другий праздник, в народі кажуть Старий Новий рік, та зветься він праздником Святого Василя, богослова і вченого, автора Кодексу чернечого життя. Також Василь Великий є покровителем землеробства, і саме тому в цей день основною обрядовою дією було засівання осель зерном. Також першого січня відзначається свято Обрізання Господнього.
Будьте здорові з Новим роком, з Василем, з Новим роком та ще й з миром. Хочем щастя, хочем долі, а найбільше перемоги. Тепла й миру кожній родині, перемоги нашій ненці Україні, щоб відчула спокій кожна родина, щоб відчула радість кожна дитина.
Новий наступає, пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, а ще щось такого до столу святого, а ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
А третій праздник – свято Водохреща. Свято Йордана люди святкують шостого січня. Воно починається ще з вечора святою вечерею, де також усі страви мають бути пісні. А саме освячення води проходило вранці після завершення літургії. Освячення води закінчується. Освячення води проходило на річках, озерах, біля води.
Здавна відомо, що Іван Хреститель охрестив народ в Йордані, чим закликав всіх до покаяння і очищення душі від гріхів. Ісус у віці тридцяти років, будучи безгрішним, перший прийняв хрещення, освятивши собою свою річку Йордан. На честь цієї події свято й було названо хрещенням, а в народі його називають Йорданом. Ще цей день називають Богоявленням. Під час хрещення Спасителя відбулося об'явлення всіх трьох осіб Трійці. Бог Отець відчинених небес голосом сказав: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Цим засвідчив про охрещеного Бога Сина. А Бог Святий Дух, як голуб, зійшов на Ісуса.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому рівні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
За день до Водохреща парубки села прорубували на річці ополонку, випилювали з льоду великий хрест, ставили його над ополонкою. Біля хреста будували престол. Або переносили люди хрест е, біля церкви, оздоблювали його, там і освячували священники воду. А потім люди приходили, вмивалися або й пірнали в освячену воду, якщо дійство відбувалося на річці, змивали гріхи.
Існує повір'я: у той час, коли священик занурює хрест у воду, всяка нечиста сила гине. Тому йорданська вода вважається цілющою. Її зберігають в домівці цілий рік, і вона не змінює свого запаху і не має осаду. Нею окроплюють свій дім, господарку, щоб, щоб цілий рік добре було, і здоров'я, і згода. А що перший праздник, то Різдво Христове, принесе тобі згоду. А що другий праздник, Василя Святого, принесе тобі щастя. А що третій праздник, свято Водохреща, принесе всім нам долю.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а четвертий праздник, наша перемога, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє рожденна зіря, зоря, і правдою сильні в єднанні родиннім небесного славімо Царя.
Щоби лихо перебути й перемогу нам здобути, і щоб цвіли, як ті квіти, добрі українські діти.
Для українського народу добра з роду і до роду, для цілого свого краю миру і добра бажаю.
Просим Тебе, Боже, зглянься на свій люд, благослови працю і щоденний труд. Вчини так, щоб люди були добрі, щедрі, щирі, щоб не було зла і воїн, і всі жили в мирі.
Принеси нам перемогу, щоб щезли всі руїни, щоби Бога прославляв весь люд України.
Хай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, оберігають наших захисників, щоб вони живими і здоровими повернулися до своїх домівок. Слава Україні!
Героям слава!
Христос рождається!
Славімо Його! Нова радість Як не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.